Отак прийшли ми до цієї груші. І що я хочу сказати? Подивіться, який найбільший сьогоднішнього дня красень. Ви уявляєте, краса яка? О, а він твердий, міцний. <laughs> Бог ти мій. Це щастя, а не гриб.
Да, велике щастя.
Це майже судак на 3 кілограми.
Да.
А ну похлопай по шляпці.
Зараз, зараз.
Стол.
О,
Буханка. Вогонь. Ох,
вогнище. Я теж Знайшов.
Красун.
Во, такий нещасний.
Викинь його негайно. Отак вони ростуть. Отак. Супер.